Відзначаємо такі сумні дати, як Берестечко, де Богдан Хмельницький потерпів поразку, і йому подібні. Але я вважаю, що краще шукати в історії в нашій перемоги, там, де ми перемагали. І в основному перемагали москаля, який зараз пішов на нас війною. 1618 року наш гетьман Петро Конашевич Сагайдачний із військом Запорозьким низовим пішов на виручку королевичу Владиславу під Москву. Королевича Владислава із військом польським москалі вже оточили і були б розбили б наголо. От, але прийшов Сагайдачний, виручив королевича. Разом вони взяли Москву, на жаль, не брали Кремля. От, може б історія трошки інакше повернулася б ще з тих часів. А по дорозі військо Запорозьке низове, наші хлопці, наші козаки знищили багато фортець, багато городів московських. Курськ і Єлець зруйнували козаченьки, Ливни, Михайлів здали корогву. Кінь Конашевича, кінь Сагайдачного, гетьмана славного топче Москву. Вкутана Яуза хмарами мрячними, паморозь сива вкриває траву. Кінь Конашевича, кінь Сагайдачного, гетьмана славного топче Москву. Крешуть підкови іскринами величі, гетьман до неба возніс булаву. Кінь Сагайдачного, кінь Конашевича, воїна славного, топче Москву. О, схаменіться, пуцьки необачні, геть з України бандючу братву, бо й наші танки, як кінь Сагайдачного, також потопчуть обдерту Москву.